Шановні господинки, сьогодні я до вас з компотом з порічки на зиму. Хочу розповісти, як я закриваю. Трилітрові помиті банки накладаю так десь на третю частину банки помитих порічок. Кладу по гілочці м'яти, даю по пів чайної ложки е, лимонної кислоти і насипаю по двісті грамів цукру. Це якраз ось така склянка грамчаста. Це виходить двісті грамів, якщо зважити. Насипаю цукру, тим часом вже вода на плиті закипає. Коли вода вже закипіла, гарячим кип'ятком заливаємо наші ягоди і закриваємо кришкою, наливаємо геть повінця і закручуємо. Банки я не стерилізувала, тільки гарно помила. Тоді треба трохи струснути, щоб цукор розійшовся в цьому гарячому кипятку. І в перевернутому вигляді кладемо і накриваємо, добре укутуємо і аж до повного остивання, чи то може бути доба чи дві.